Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Знайомимось зі звуком И. Сьогодні пропоную послухати вам історію про кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Діти попливли на кораблику на прогулянку. Усі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал «И, и». Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал «И, и». Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. И. Чи запам'ятали ви, хто катав дітей на прогулянці? Так, кораблик. А який сигнал подавав кораблик, коли відплив, коли зустрів човен на річці, коли приплив додому? Так, він подавав сигнал «И». Так, пісенька звук кораблика звучить «И». Її можна довго співати, тягти. Давайте разом спробуємо. И. Звук «И» на письмі позначається літерою «И». А на що схожа буква «И»? Два стовпці, що стали прямо, до них треті навскоси. Буква «И», сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Далі пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Що це? Мило. Давайте повторимо разом. Мило. Це гриби. Повторимо разом. Гриби. А це риба. Повторимо разом. Риба. Миша. Повторимо разом. Миша. Лижі. Повторимо разом. Лижі.
Сир. Повторимо разом. Сир. У всіх цих словах ми чуємо звук И. Давайте повторимо разом. Мило, гриби, риба, миша, лижі, сир. Розумнички малята. А далі я пропоную вам послухати та за бажанням вивчити віршик про букву И. Ми маленькі дітлахи. Вивчимо разом букву И. Є вона в словах грибок, сир, лимон і пиріжок. Також липа, сито, книжка. Є вона і в слові мишка. Слів багато є, де И поселилась назавжди. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!